Підступні дерева, будівлі та лінії зв'язку у Черкасах потерпають від старих аварійних дерев. Таких у місті екологи нараховують вже 3,5 тисячі. Зелені насадження, що перетнули максимальну вікову межу, псують асфальт, викорчовують бордюри, трощать автівки та домівки людей. Позбутися їх можна шляхом утилізації старих та висаджування нових безпечних видів. Та у міській скарбівні на це бракує коштів.
Такого лиха наробив буревій у Черкасах. За жертву негода обрала лабораторне приміщення, яке донедавна належало міській санстанції. Стара сосна, розколовшись надвоє, розтрощила дах споруди.
Зроблений кошторис. І нам запропонували, що це дерево вони вберуть, і ще треба зрізати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дерев, які також сьогодні загрожують нашим будівлям, які знаходяться на даній території.
Цього разу обійшлося без людських жертв, радіють у лабораторному центрі, але пригода суттєво вдарила по кишені установи.
Щоб спиляти дерева і вивезти, то це потрібна сума порядка більше 20 тисяч гривень.
Плюс, додає Юрій Бондаренко, кілька десятків тисяч гривень на ремонт даху. Де їх брати, нині міркують в держустанові. На брак коштів нарікає і головний еколог Черкас.
На території міста, за обстеженнями комісії, на сьогоднішній день знаходиться близько 3,5 тисяч аварійних дерев, які потребують, ну, можна сказати, негайного видалення.
А видалення та утилізація дерев для міського бюджету нині дороге задоволення, каже еколог.
Приблизна сума коштів, яке потрібно на одне дерево, це з урахуванням вартості утилізації, видалення пенька, вивезення відходів деревини, це 500-600 гривень одне дерево. В залежності від його віку, висоти, товщини стовбуру.
У місті вже 2 роки у рамках спеціальної програми зрізають аварійні дерева, тополі викорчовують, а на їх місці висаджують акації. Потреба у щорічному фінансуванні більше 4 мільйонів гривень. Тим часом у міському бюджеті щороку закладають лише по 600 тисяч. Якщо фінансувати програму у такому темпі, підрахував Володимир Гусаченко, на заміну аварійних дерев знадобиться як мінімум років 8. Скільки людей, автівок і споруд може постраждати за цей час – питання відкрите. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.